Розділ 3. Я ще раз запевняю вас, ваше преосвященство, що ваша незгода загрожує спокою міста. Полковник намагався говорити шанобливим голосом, як годилося у розмові з високим сановником церкви, але в голосі його чулося помітне роздратування. Йому дошкуляла хвора печінка, жінка витрачала занадто багато грошей і взагалі за останні 3 тижні у нього було безліч неприємностей. Глухе невдоволення населення ставало з кожним днем грізніше. В окрузі виникали численні змови, скрізь ховали зброю. Місто охороняв лише невеличкий гарнізон, на відданість якого важко було покластися. До того ж ще й оцей кардинал, про якого він казав своєму ад'ютантові як про втілення ослячої впертості. Усе це й так доводило його до відчаю, а тепер ще де не взявся на його голову цей Овід, жива квінтесенція зла. Цей лукавий іспанський чорт, поранивши улюбленого полковникового племінника і найкращого його шпигуна, тепер ніби причарував усю варту, залякав усіх офіцерів, що провадили допит, і перетворив тюрму в місце для розваг. От уже 3 тижні, як він сидить у фортеці, і власті Брізигели змучені до краю. Вони вчиняли йому допит за допитом, і щоб добитися хоч яких-небудь свідчень, погрожували, умовляли, вдавалися до всяких хитрощів, які тільки могли придумати, і все ж вони знали тепер не більше, ніж у день арешту. Вони вже починали шкодувати, що одразу не одіслали його до Равенни, але виправляти помилки було вже запізно. Полковник, посилаючи легатові повідомлення про арешт Рівареса, просив як особистої милості дозволити йому самому керувати розглядом цієї справи. Прохання його ласкаво задовольнили, і тепер він уже не міг відмовитися від взятого на себе обов'язку, бо це означало б одверто визнати, що він йому не під силу. Єдиний вихід, як і передчували Джемма і Мікеле, він бачив у військовому суді. І вперта незгода кардинала Монтанеллі була останньою краплею, що переповнювала чашу полковникових неприємностей.
Якби ваше преосвященство знали, сказав він, що доводиться терпіти від цієї людини мені і моїм підлеглим, ви змінили б свою думку. Я цілком розумію і поважаю ваш протест проти всяких неправильностей у судових процесах, але це винятковий випадок і потребує виняткових заходів. Не може бути винятку, який потребував би несправедливості, відповів Монтанеллі. А судити звичайного громадянина таємним військовим судом ще й незаконно. Але річ у тому, ваше пресвященство, що в'язень винен у кількох великих злочинах. Ріварес брав участь у ганебному замахові в Савіньї, і військовий трибунал, призначений монсеньором Спінолою, безперечно розстріляв би його або заслав би на каторгу, якби йому не пощастило втекти до Тоскани. Відтоді Ріварес весь час організовує всілякі змови і відомий як і впливовий член однієї з найшкідливіших таємних організацій в країні. Є серйозні підстави підозрювати, що за його згодою, а може навіть за його ініціативою, були вбиті троє агентів таємної поліції. Його майже впіймали на контрабандній переправі зброї в Папську область. Крім того, він вчинив збройний опір владі і серйозно поранив двох офіцерів при виконанні ними своїх обов'язків. А тепер він постійно загрожує спокою і порядку в місті. Отже, військовий суд буде цілком справедливим заходом. Що б він не зробив, заперечив Монтанеллі, він має право на те, щоб його судили за законом. Звичайний суд затягне справу, ваше пресвященство, а тут дорога кожна хвилина. Крім того, я весь час боюся, що він втече. Коли є така небезпека, то це ж від вас залежить посилити охорону. Та я роблю все, що можу, ваше пресвященство. Мені ж доводиться покладатися на тюремний штат, а він їх усіх причарував. За ці 3 тижні я мусив 4 рази перемінити варту. Мені аж набридло накладати кари на солдатів, і все марно. Я навіть нічого не можу зробити, щоб вони не носили йому листів. Ці дурні закохані в нього немов у жінку. Це дуже цікаво. Очевидно, в ньому є щось надзвичайне. Надзвичайне в нього тільки те, що він справжній диявол. Вибачте, ваше преосвященство, але від цієї людини увірвався б терпець і в святого.
Цьому важко повірити, але всі допити я можу провадити сам, бо звичайний слідчий не витримав би. Як це? Ну, важко пояснити, ваше преосвященство, але ви б зрозуміли це, коли б хоч раз подивилися, як він поводиться під час допиту. Можна подумати, що слідчий – це злочинець, а він суддя. Та що ж він може робити такого жахливого? Хіба тільки не відповідати на запитання? Але в нього ж немає іншої зброї, окрім мовчання. У нього ще є гострий, мов бритва, язик. Усі ми прості смертні, ваше преосвященство, майже всі у свій час робили помилки, і ніхто не хотів би, щоб про них знав увесь світ. Така вже людська натура. І зовсім неприємно, коли маленькі грішки, що ти вчинив 20 років тому, раптом хтось викопує і кидає тобі в лице. То Ріварес довідався про якусь особисту таємницю цього допитувача? Так. Бідолаха, ще бувши кавалерійським офіцером, якось позичив невеличку суму із полкових коштів. А, тобто вкрав громадські гроші, що були йому довірені, так? Звичайно, це вчинок негарний, ваше преосвященство, але його друзі одразу ж внесли потрібну суму і діло зам'яли. Він з хорошої родини і після того поводився бездоганно. Звідки Ріварес міг довідатися про це, не уявляю. Але перше, що він почав говорити на допиті, це був цей скандал. Та ще й при підлеглих. І з таким невинним виглядом немов читав молитву. Звичайно, тепер про цю історію розповідають в усій окрузі. Якби ваше пресвященство побували на такому допиті, ви б самі зрозуміли. В'язень навіть і не знав би. Ви могли б послухати з сусідньої кімнати. Монтанеллі глянув на полковника з таким виразом на обличчі, який не часто можна було на ньому побачити. Я служитель церкви, а не поліцейський шпигун, промовив він, і підслуховування не входить в мої обов'язки. Я не хотів вас образити. Нам не варто більше розмовляти на цю тему. Якщо ви пришлете сюди в'язня, я поговорю з ним. Насмілюся поштиво порадити вашому пресвященству не робити цього. Ця людина пропаща. Було б набагато краще і безпечніше переступити на цей раз букву закону і спекатися його, поки він не наробив ще більше лиха. Мені дуже ніяково, ваше пресвященство, наполягати на цьому після всього того, що ви говорили. Але все ж кінець кінцем я відповідаю перед монсеньором легатом за спокій у місті.
А я, перебив його Монтанелі, відповідаю перед Богом і його святістю за всі протизаконні вчинки у моїй єпархії. Оскільки ви наполягаєте, полковнику, я мушу скористатися своїми привілеями, як кардинал. Я ні за що не допущу, щоб у мирний час в цьому місті відбувся таємний військовий суд. Я прийму в'язня тут, без свідків, завтра о 10-й годині ранку. Воля вашого пресвященства, відповів полковник з похмурою поштивістю і пішов, бурмочучи сам до себе. Щодо впертості, то вони один одному пара. Він нікому не говорив про це побачення, поки не настав час зняти з ув'язненого кайдани і повести його до кардинала. Преосвященний син Валаамської ослиці, жалівся полковник своєму пораненому племінникові. Не тільки йде проти закону, а ще й дає змогу солдата умовитися з Ріваресом та його друзями, щоб улаштувати йому втечу по дорозі до палацу. Увійшовши під посиленою охороною в кімнату, де Монтанелі писав коло заваленого паперами стола, Овід раптом пригадав гарячий літній день, коли він перегортав купи проповідей у кабінеті, дуже схожому на цей. Як і тут, віконниці були причинені від сонця, а на вулиці кричав продавець: «Суниці, суниці!» Він сердито відкинув з очей волосся і примусив себе посміхнутися. Монтанелі підвів очі. «Почекайте в передпокої», – сказав він варті. «Вибачте, ваше преосвященство», – почав сержант притишеним голосом, видно, дуже схвильований. Але полковник вважає, що ув'язнений дуже небезпечний, і було б краще. Очі Монтанелі враз спалахнули вогнем. «Почекайте в передпокої», – спокійно повторив він. Зляканий сержант узяв під козирок і, щось винувато бурмочучи, вийшов із своїми людьми з кімнати. «Прошу, сідайте», – сказав кардинал, коли двері зачинились. Овід мовчки послухався. «Сеньоре Ріваресе», – почав Монтанелі після коротенької паузи, – «я хочу запитати вас про дещо, і був би вам дуже вдячний, коли б ви відповіли на мої запитання». Овід посміхнувся. «Останнім часом моя основна робота – вислуховувати запитання. І не відповідати на них? Так я принаймні чув. Але ті запитання вам ставили слідчі, що розглядають вашу справу, і їхній обов'язок використати ваші відповіді як свідчення.
А запитання вашого преосвященства? В тоні запитання відчувалася прихована образа. Кардинал зрозумів це, але обличчя його не втратило серйозного і привітного виразу. Мої, сказав він, відповісте ви на них чи ні, залишаться між нами. Якщо вони стосуватимуться ваших політичних таємниць, то, звичайно, ви не будете відповідати. А коли ні, то хоч ми один одному і зовсім чужі люди, я все ж сподіваюся від вас відповіді як особистої ласки. Я увесь до послуг вашого преосвященства, промовив Овід, злегка вклоняючись, але вираз його обличчя був такий, що у всякого відбило б охоту просити в нього особистої ласки. Насамперед кажуть, ніби ви таємно переправляли в папську область зброю. Що б ви мали робити з нею? Вбивати щурів. Жахлива відповідь. Невже ви всіх своїх ближніх, що не поділяють ваших поглядів, вважаєте за щурів? Деяких з них так. Монтанеллі відхилився на спинку стільця і мовчки дивився на нього. Що це у вас з рукою? Несподівано спитав він. Овід глянув на свою ліву руку. Давні сліди від зубів тих же щурів. Вибачте, я говорю про другу руку. Там свіжа рана. Ніжна і гнучка рука Овода була вся в порізах і саднах. Він підняв її. Зап'ястя спухло, і на ньому виднівся великий чорний синець. А це, як бачите, дрібниця, сказав він. Коли мене брали під арешт завдяки вашому преосвященству, він знову злегка вклонився. Один із солдатів наступив на неї. Монтанеллі взяв його руку і уважно глянув на неї. Але чому вона через 3 тижні має такий вигляд? Вона вся запалена. Можливо, тиск кайданів не вплинув на неї цілюще. Кардинал, спохмурнівши, глянув на нього. Як? Вони наділи вам кайдани на свіжу рану? Звичайно, ваше преосвященство. Нащо ж тоді й свіжі рани? Давні рани ні до чого, вони тільки болітимуть, а пекти як слід не будуть. Монтанеллі ще раз допитливо глянув на нього. Потім підвівся і висунув шухляду з медикаментами. Дайте руку, сказав він. Овід з нерухомим, мов камінь, обличчям простяг руку, і Монтанеллі, обмивши рану, обережно перев'язав її. Очевидно, йому часто доводилося це робити. Я поговорю про кайдани, промовив він. А тепер я хотів би спитати у вас ще одне.
Що ви думаєте робити? На це відповісти дуже легко, ваше преосвященство. Коли зможу, постараюсь втекти, а ні, то помру. Чому ж помрете? Бо якщо полковникові не пощастить добитися, щоб мене розстріляли, то мене вишлють на каторгу. А для мене це те саме, бо з моїм здоров'ям я там не виживу. Монтанеллі сперся рукою на стіл і мовчки думав. Овід не заважав йому. Він схилився назад і, напівпримруживши очі, віддався приємному почуттю фізичної полегкості після звільнення від кайданів. Припустімо, знову почав Монтанеллі, що вам пощастить втекти. Як ви житимете далі? Я вже казав вашому пресвященству, вбиватиму щурів. Вбиватимете щурів? Значить, коли б я допоміг вам втекти, припустімо, що я міг би це зробити, ви б використали свою волю на те, щоб сіяти насильство і кровопролиття, замість боротися з ними. Овід глянув на розп'яття, що висіло на стіні. Не мир, а меч. Як бачите, я потрапив до гарного товариства. Хоч мені особисто більше подобаються пістолети. Сеньоре Ріваресе, промовив кардинал з непорушним спокоєм, я вас не ображав і не говорив зневажливо про ваші переконання або про ваших друзів. Можу я сподіватися такої чемності від вас? Чи ви хочете мені довести, що атеїстові це не пристало? Ах, я й забув, що ваше пресвященство вважає чемність за одну з християнських чеснот. Я пригадую вашу проповідь, виголошену у Флоренції, з приводу моєї суперечки з вашим анонімним захисником. Я саме хотів про це поговорити з вами. Чи не можете ви пояснити причину вашої особливої неприязні до мене? Якщо ви просто обрали мене за зручний об'єкт для своїх нападок, це зовсім інша річ. Ваші методи політичної полеміки – це ваша справа. Та ми зараз і не говоримо про політику. Але тоді мені здалося, що ви почуваєте до мене якусь особисту ненависть. А коли так, то я б дуже хотів знати, чи не заподіяв я вам коли-небудь якогось зла. Чи не заподіяв він якогось зла? Овід підніс до горла забинтовану руку. Мушу нагадати вашому пресвященству дещо із Шекспіра, відповів він з коротким сміхом. В одній з його п'єс є людина, яка не терпить звичайнісінького невинного кота. Я так само почуваю антипатію до священників. Коли я бачу рясу, то це викликає в мене зубний біль.
Коли тільки це, Монтанелі байдуже махнув рукою, мовляв, не варто про це й говорити. Однак, додав він, образа – це одно, а перекручування фактів – це інше. Коли ви, відповідаючи на мою проповідь, запевняли, що я знаю свого анонімного заступника, ви помилялись. Я не обвинувачую вас у навмисному наклепі, але кажу, що це була неправда. Я й досі не знаю, хто він такий. Овід, схиливши голову набік, немов вчений дрізд, з хвилину поважно дивився на кардинала. Потім зненацька відкинувся назад і голосно розсміявся. Санта сімплічита, милі невинні аркадські пастушки, ви так і не здогадалися? Невже ж ви ніколи не бачили роздвоєного копита? Монтанелі підвівся. Невже? Сеньоре Рівареса, ви хочете цим сказати, що за свого суперника писали самі? Я знаю, це було негарно, відповів Овід, дивлячись на нього великими невинними синіми очима. Але ви все так це легко ковтали, немов устриць. Це було дуже негарно, але так смішно. Монтанелі прикусив губу і знову сів. Він з самого початку помітив, що Овід хоче вивести його з рівноваги, і вирішив будь-що залишатися спокійним. Але тепер він починав розуміти, чому так лютував полковник. Людині, яка цілих 3 тижні по 2 години на день допитує Овода, можна вибачити, коли в неї мимохідь вирветься лайка. Облишимо це, сказав спокійно Монтанелі. Я хотів вас побачити, головне, не для цього. Я кардинал, і я можу певною мірою вплинути на вашу долю. Але я скористаюся своїх привілеїв лише для того, щоб не допустити ніякого насильства над вами, не викликаного потребою перешкодити вам чинити насильство над іншими. Отже, я послав по вас почасти, щоб спитати, чи не скаржитесь ви на що-небудь. Про кайдани я поговорю, але, може, у вас є ще щось інше, а також для того, щоб, перш ніж висловити свою думку, подивитися, що ви за людина. Мені нема на що скаржитися, ваше пресвященство. Війна є війна. Я не дитина і зовсім не сподіваюся, що уряд погладить мене по голівці за те, що я потайки переправляю на його територію зброю. Цілком природно, що зі мною поводяться так суворо, як тільки можуть. А щодо того, яка я людина, то ви вже якось слухали мою романтичну сповідь у гріхах. Хіба цього не досить? Чи ви хочете, щоб я повторив її ще раз?
Я вас не розумію, холодно промовив Монтанеллі, крутячи між пальцями олівець. Невже? Невже ваше преосвященство забули старого Дієго, богомольця? Він раптом змінив голос і став говорити, як Дієго. Я нещасний грішник. Олівець хруснув у руці Монтанеллі. Це вже занадто, промовив він. Тихенько засміявшись, Овід відкинувся назад і стежив, як Монтанеллі мовчки ходив по кімнаті. Сіньоре Риваресе, промовив він нарешті, спиняючись проти Овода, ви вчинили мені таке, чого жодна істота, народжена від жінки, не зважилась би вчинити найлютішому своєму ворогові. Ви підгледіли моє особисте горе і зробили собі посміховище із свого ближнього. Я ще раз прошу вас сказати мені, чи не заподіяв я вам якогось зла? А коли ні, то навіщо ж ви так безсердечно поглумилися наді мною? Відхилившись на спинку стільця, Овід дивився на нього, посміхаючись тонкою, холодною, незбагненною усмішкою. Це забавляло мене, ваше пресвященство. Ви все так брали близько до серця, і це трохи нагадувало мені мандрівний цирк. Монтанеллі з побілілими губами відвернувся і промовив: «Одведіть ув'язненого». Коли вони пішли, він сів до столу, тремтячи від незвичайного гніву, присунув до себе пачку доповідей, одержаних від священиків його єпархії, але враз відштовхнув їх і закрив руками обличчя. Здавалося, Овід залишив після себе якусь жахливу тінь, якийсь слід. Монтанеллі сидів наляканий, тремтячий, боячись глянути, щоб не побачити привида, хоч і не знав, якого саме. Привиди перетворювалися в страшні видіння. Це була просто фантазія розбурханих нервів, але ним оволодів невимовний жах від незримої присутності пораненої руки, усміхненого, жорстокого рота, таємничих очей, синіх, як морська вода. Щоб позбутися страшної уяви, він взявся до роботи. Протягом дня в нього не було вільної хвилини і ніщо не турбувало його. Але пізно вночі, ідучи спати, він зупинився на порозі від раптового приступу жаху. Що, як він усе це побачить уві сні? Він одразу ж повернувся, опустився на коліна помолитися перед розп'яттям. Проте цілу ніч лежав із незаплющеними очима.